Вітаю вас на своєму YouTube каналі Підбор автомобілів. Сьогодні в нас послуга «Експерт на день». І для клієнта оглянемо сьогодні три однакових автомобіля, а саме це Cupra Formentor, автомобілі 2024 року випуску. До речі, вони ще є на гарантії із двигуном 1.5 TSI. Відповідно, це є автоматична коробка, пробіг в одного 17, потім 22 і в третього 27 тисяч кілометрів. Ціни на їх 110-112 тисяч злотих вже із всіма податками. В якому стані є автомобілі, дивимось. Не забувайте, друзі, оцінити це відео лайком і пишіть свою думку в коментарях. Так, дивіться, вже біля автомобілів. Почнемо ми із цього, де є найменший пробіг. Який ось цікаво в першу чергу, це він, так, ось 16 182 пробігу. Автомобілі, оглянемо їх детальніше зараз. Таке все ціленьке. Де якісь маленькі сколи є присутні. Десь тут під'їхали ось до бордюрки чуть-чуть. На капоті немає сколів ніяких, він є ціленький, рівненький. Не розумію, чому показує фарбований. ЛБ 24 рік. Парктроніки у нас 360. Тут є ось такі маленькі притертя. Значить, капот у нас фарбувався. Це крило є в оригіналі. На оригінальних легкосплавних дисках є де бордюрка, новий гальмівний диск. Накладочка там також в гарному стані. Гума літня Goodyear, 24 рік. Ну, якісь є сколи на ручці. На дзеркалі також є. Крило, дверка, нічого не крутилося. Тут у нас все є ціленьке. Дверна карта, все є ціленьке. Жодних пошкоджень. Сидіння ціленькі. Центральна консоль, тут у нас все ціле, екран цілий, стеля, все є ціле. Задня дверка є в оригіналі. Проємчик цілий. Тут на пластичку є така царапина, якась пляма на сидінні. Диск позаду ціленький, та сама гума Goodyear. Позаду ось тут замазували, були такі сколи. Ліхтарі ціленькі. Бачите, майже нове авто, а вже є якісь пошкодження. Нічого не крутилося.
Дверна карта ціленька. Проємчик цілий і в оригіналі. На зеркалі також є скол. Тут у нас ніхто нічого не крутив, все є ціленьке. Дверна карта ціла. Сидіння також ціленькі, не затерті. Кермо в ідеальному стані. Тобто виходить, що у нас фарбувався капот. Ну і тут у нас є бордюрка. Так, це у нас цей варіант, що є з найменшим пробігом. Теж запустився без проблем. Глянемо по електроніці. Спершу, чи все працює, двигун нехай прогріється. Камера працює. Підігрів керма. У нас капот фарбувався. Ну так, бачите, капота знімали, фарбували. Тільки то все позакрашували. Фари є оригінальні. Ну, я тут не бачу нічого критичного, щоб десь був якийсь удар, тільки фарбувався капот. Ось його знімали самі петлі, там нічого не знімалось, крила не знімалися. Він є ціленький, не підігнутий. Можливо, була десь якась царапина, чи велика, чи ще щось, і прийшлося пофарбувати. Це в нас був перший варіант. Почав я саме з його, адже він найбільше зацікавив клієнта своїм пробігом 17 тисяч. І йому вже є фарбований капот, і теж були нюанси там трішки, де-не-де якась царапинка, вм'ятинка, десь де-не-де якесь там було перетертя заробили на бамперу. Коротше, ви все самі бачили. Переходимо до другого варіанту, в якого пробіг 22 тисячі кілометрів. Дивимось далі із пробігом 22 тисячі. Саме починаємо із огляду передньої частини. Понизу є ось така царапинка. Ось є притертя ось таке понизу. В оригіналі Так само де якась легенька бордюрка. Мінімальний, мінімальний знос. Він грубий, накладочка ще там також поїздить. Гума літня Continental. Дверка є в оригіналі. Крило не крутилось, дверка не крутилася. Дверна карта ціленька. Проємчик цілий. Тут тільки від взуття є таке мінімальне. Сидіння ціленькі, після хімчистки позалишались плями. Тут є ось такий скол. Тут є ось такий скол. Бачите, після хімчистки позалишались. Тут є таке притертя на сидінні. Диск цілий. Гальма також в порядку з мінімальним зносом. Бампер ціленький. Ліхтарі позаду є ціленькі. Бачите, тут є ось таке притертя. Ну, це мій погляд. Я б, якби продавав, я б пофарбував. Саме ніхто нічого не крутив. Ось тут ця сторона вся зацарапана по пластику. Якась пляма була, яку не вивели. Ось тут. Тут є такі сколи. Саме тут якась така царапина. Тут є ось дзеркало повністю затерте. Це якось так дивно прогрівається, як на якихось таких вищих обертах, то й кермо так підтрясує. Тут може бути, що десь паливо погане залили, тому що його чуть-чуть і підтрясує. Ну, тут потрібно свічки міняти, це однозначно, тому що він не працює так, як потрібно. Тут запотівання ось є, бачите. Але це може бути від горловини, як масло заливали.
Але він працює голосніше, ніж попередній. Теж ніби автомобіль є весь цілий в рідній фарбі, безвипадковий, ну але теж вистачає якихось сколів, царапин і так далі. Також і по салончику там були зауваження. Ну тут вже рішення приймати для замовника. А зараз ми дивимося третій варіант із найбільшим пробігом 27 тисяч. В принципі, автомобілі всі три однакові, тільки в їх різниця пробіги. І все. Тут вже багато коцок на решітці одразу. Є де-де якісь сколи. Теж є де-де якась бордюрка. Накладочка буде під заміну в цьому, вже її там немає. Гума Continental, вона є рідня. Дзеркало ціле. Проємчик ціленький. На карта тут є такі царапинки, теж є. Путьовки після хімчистки. Так само тут, бачите, п'ятна позалишалися. Тут є скол, тут є такі царапинки на пластику. Тут є теж по салончику питання. Пляма також була. Центральна консоль зацарапана. Тут є сколи. Задній гальмівний диск, в принципі, в гарному стані. Накладочка ще там також грубо поїздить. Та сама гума Continental. Тут є таке притертя. Нічого не кручене. Саме тут є вм'ятинка. Тут були щось зароблювали. Теж від взуття. Тут є такі коцки. Тут десь дверку відкрили. На цьому ранці, мені здається, найбільше коцок є всяких. Тут є косяки якісь, притертя. Якісь коцки.
Все працює. Все силове в нас є ціленьке. До речі, фара. Кінець 23 рік. Кінець 23 рік. Двигун не митий, він є сухенький. Ну, працює гарно, як і має працювати. Радіатори чистенькі, радар цілий.
І ось, друзі, ось собі подумайте, свіженькі автомобілі з мінімальним пробігом, автомобілі ще є на гарантії, а вже на автомобілях є якісь там пошкодження по кузову, є фарбовані елементи, пошкодження по салону і так далі. Ось, друзі, для цього і потрібна попередня перевірка автомобіля. В того, що пробіг був 22 тисячі, там взагалі мотора прям трясло. Коли я запустив двигун, прям кермо, така вібрація йшла, що то капець, то просто було відчутно, що там або паливо десь погане, ну щось не то. Потрібно було, звичайно, починати замінювати свічки. Якщо не помогло б, тоді вже потрібно дивитися там глибше. Тому, друзі, і для цього потрібні перевірки. Свою думку на рахунок цих автомобілів напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, як і мені, так і іншим людям. Тисніть лайк. А якщо вам буде потрібна допомога у перевірці автомобіля, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого і до нових відео. До побачення!